Він із вражаючою легковажністю робив безглузді речі і з незбагненною твердістю йшов до вершин слави. Письменник та дипломат, геніальний полководець та великий диктатор, спроможний на кохання та щире милосердя. Його звали Гай Юлій Цезар. Він народився у липні 100-го року до нашої ери у старовинній патриціанській родині та отримав чудову освіту, проявляючи інтерес до усіх видів знання – від філософії та красномовства до астрономії та стратегії. Він рано одружився з Корнелією, донькою Луція Корнелія Цинни. Коли Сулла встановив диктатуру в Римі, то став вимагати від Цезаря розірвання шлюбу із донькою заколотника Цинни. Але Гай Юлій відмовився, втративши майно та ризикуючи втратити життя. Цезар вирядився у далекі азіатські провінції та зміг повернутися до Рима тільки після смерті диктатора Сулли. У 26 років Гай Юлій відзначився у війні проти понтійського царя, а після повернення з походу зблизився з полководцем Гнеєм Помпеєм та одружився із його родичкою. Лише у 34 роки Цезар отримав свою першу посаду еділа. Він взявся благоустроювати місто, а щоб добитися популярності, за власний рахунок організовував святкування та хлібні роздачі. Цезарю доводилося брати в борг крупні суми у своїх друзів та покровителів, особливо у Краса, найбагатішої людини Рима. Вирішити фінансові проблеми Цезарю вдалося тільки після обрання його квестором, а потім і претором Іспанії. Напередодні виборів 60-го року з ініціативи Цезаря був укладений таємний союз «Тріумвірат», союз влади, грошей та розуму між полководцем Помпеєм, Цезарем та переможцем Спартака Крассом. Цезар був обраний консулом. Він провів популярні аграрні закони та закріпив політичний союз, видавши свою доньку за Помпея. Після завершення строку консульства Цезар отримав в управління Галію. Він здійснив похід за Рейн та підкорив далеку Британію. За 5 років правління йому вдалося розширити територію провінції, придушити повстання галів та нажити солідні статки. Він користувався великою популярністю серед солдат, вмів надихнути воїнів короткою промовою, особисто знав усіх своїх центуріонів та солдат. Незважаючи на слабке здоров'я, Цезар завжди був попереду війська, з непокритою головою і в спеку, і в холод, і в дощ. У походах він диктував листи, творив мемуари та обмірковував плани воєнних та політичних битв. Після загибелі Краса тріумвірат розпався. Гней Помпей був проголошений єдиним консулом Рима, і Цезарь вирішив, що прийшов час захоплення влади. 12 січня 49-го року до нашої ери він зібрав солдат 13-го легіону на кордоні Італії біля невеликої ріки Рубікон. Він звернувся до них з такою промовою: «Якщо я не перейду цю ріку, це буде початком нещасть для мене, а якщо перейду – для інших людей». Та додав: «Нехай жереб буде кинуто». Полководець рушив на Рим.
Помпей, консули та сенат бігли в страху. Цезар був проголошений диктатором. Помпей зібрав величезне військо, але Цезар наніс колишньому союзнику нищівну поразку у битві при Фарсалі. Помпей втік та був вбитий у Єгипті, а його голову піднесли Цезарю, але той відмовився від страшного дару та, за розповідями біографів, оплакував свого супротивника. У Єгипті Цезар втрутився у політичні інтриги на стороні цариці Клеопатри та, зачарований її красою, пробув у Олександрії 9 місяців, покинувши всі державні та військові справи. Повернувшись переможцем у Рим, Гай Юлій Цезар відзначив тріумф та отримав звання повічного диктатора, батька вітчизни та визволителя. Його ім'ям був названий місяць, у якому він народився – липень. Його статуї стали встановлювати у храмах, сам він призначав та відсторонював від влади посадових осіб і фактично ввів у Римі монархію. Але у республіканських колах визрівало невдоволення. 15 березня 44 року до нашої ери у знамениті березневі іди змовники на очах у переляканих сенаторів нанесли Цезарю 23 поранення, два з яких виявилися смертельними. Всесильний диктатор скінчався біля підніжжя статуї свого союзника та ворога Гнея Помпея. Цезар не встиг насолодитися могутністю та владою, яких прагнув усе життя. Його правління тривало трохи більше року. Він фактично поклав кінець Римській республіці, але сам, артистичний та талановитий інтелектуал, не зміг втримати владу над величезною імперією.